Ми вже розповідали про благодійну акцію «Ярмарок життя», започатковану журналістами Любомльської газети «Новий погляд», аби зібрати кошти на лікування онкохворих дітей. І продовженням стало спортивне благодійне дійство «Я біжу до тебе», до організації якого долучилися місцева влада, керівники установ і підприємці району.
Про благодійну акцію «Я біжу до тебе» мешканка Шацька Ірина довідалася із соцмереж. Із онучкою Євою приїхала до Любомля. Тішиться, що чотирирічна бігунка здолала дистанцію разом із дорослими.
Вона бігла із дорослими людьми і пробігла весь круг. Ну і все. Їй дуже сподобалося.
На центральній площі Любомля найбільше було дітей, які свідомо підтримали акцію. Вони також зробили благодійні внески, аби їхні ровесники якнайшвидше одужали.
Ми збираємо гроші, щоб допомогти двом дітям, тому я взяв участь у цьому бігу.
Бігуни стартували з центральної площі міста й випробовували свої сили на дистанції тисяча метрів. Підприємець Богдан Гусєв зізнався, що охоче долучився до благодійного заходу, тим паче, що це допомога дітям.
На першу чергу це підтримку хворих дітей у Любомлі, Любомльському районі. Ну і так, для оздоровлення свого організму, скажімо, воно не мішає такі е, акції, якби проводили кожного року, навіть частіше. Це досить цікаво. Все-таки молодь тепер не так бігає, як раніше бігала.
Серед організаторів акції районна рада. Її голова Микола Сушик вважає, такі заходи стануть хорошою традицією, аби краяни розуміли, що добрі справи робити легко і приємно.
Я радо особисто сам із своїм колективом районної ради підтримали дану акцію. Як я вже сказав, організовували її для пропаганди здорового способу життя, для допомоги онкохворим дітям, бо ми розуміємо, скільки біди зараз є, і розуміємо, що треба допомагати будь-якими способами. В тому числі хочу сказати, що прийняли в районній раді програму, де е, кожен депутат має свій фонд, і він, е, кожен з них має можливість допомагати, в тому числі й таким е, діткам, які потребують такої допомоги. Тому я думаю, що такі акції будемо і надалі продовжувати.
Редакція газети «Новий погляд плюс» продовжує проводити благодійні акції на збір коштів наших онкохворих діток. У нас їх в районі зараз є двоє. Це Карінка Вербінська, якій нещодавно виповнився один рік, та наша Маїло Даринка, яка теж зараз лікується в Білорусі. Коштів кожного дня йде дуже багато. Тому ми вирішили, що потрібно постійно проводити заходи, об'єднувати людей.
Пожертви робили не тільки учасники забігу, а й багато небайдужих людей. Цього дня вдалося зібрати більш як дванадцять тисяч гривень. Опісля відбулося дефіле ангелів. Центральними вулицями міста із мамами й татусями пройшли маленькі ангелята, які сяяли усмішками.